Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, для чого брати піст?
Піст – це хороша, гарна духовна практика, про яку ми читаємо крізь все Боже Слово. В Старому Завіті, в Новому Завіті. Ми бачимо, що люди постили. Піст – це те, що людина робить, коли хоче приблизитись до Бога ближче, ближче. Людина приборкує своє тіло. Для чого брати піст? Для приборкання свого тіла, своїх пожадливостей, своєї волі, е, і не робити того, що хочу я, хоче моє я і так далі. А в цей день більше робити те, що хоче Господь, чого прагне Він більше. Це такий час зупинки, коли людина зупиняється. Оце такий гарний час такої перезагрузки, перезавантаження духовних роздумів, молитви, от, щоб ближче бути до Господа. Це час єднання з Богом. Тому піст потрібно брати. Піст – це не просто, скажімо, дієта, голодування, відмова там від якихось певних е, продуктів, харчів і так далі. Це зосередження, сфокусування на Бозі, на собі. Пізнаючи Бога, пізнаючи себе, розуміти, е, що треба поправити в житті, як треба зблизитись до Бога. Тому такі практики дуже корисні. І чим більше і частіше людина робить це, практикує це, тим кращим, якіснішим і благословеннішим є її внутрішнє і духовне життя. Тому піст потрібно брати. В Ісаї дуже гарно ми читаємо в Слові Божому е, про піст, е, про те, що нам треба в цей день просто не свою, а Божу волю виконувати. І, до речі, в, в день посту важливо не сховатися від людей, як там написано в Ісаї, а навпаки, послужити людям, е, розділити з ними свій обід, свій хліб і так далі, і так далі. Тому про піст можна говорити багато, це велика, велика тема, але користь від посту є надзвичайно велика. Коли Скажімо, я маю пости і маю час посту, завжди приходять якісь відкриття, якісь об'явлення, якісь е, е, відкриття і розуміння, як з тої чи іншої ситуації мені вийти. Е, приходить якась така надприродня Божа мудрість, така проста, що я думаю, ну як я так цього без посту не бачив? Ну от, от візьмеш і, і зразу приходять якісь розуміння, і воно таке просте, воно, знаєте, от Боже, воно таке просте. А коли без поста ти підходиш і там так намудствуєш, нафілософствуєш, що ну, ну, ну явно людське. От, і тому піст особисто мені допомагає пізнати і себе, і Бога більше. Рекомендую всім перебувати в постах.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!